Ну що, друзі, всіх вітаю! Як ви бачите, на столі лежить легендарна, найкрасивіша обкладинка, найкрасивіший тайтл для Nokia N-Gage гра Glimmerati. Сьогодні пропоную подивитися різницю між media review та е, ретейловою версією і скажу вам таку пасхалочку, там є на що глянути. А зараз давайте пару слів про те, чим же відрізняються ці дві версії між собою. І так, ми можемо бачити, що на Media Review є відповідна позначка. А також це ігра Only on N-Gage, тобто виключно для цієї платформи. Ну і ззаду є отакі от відмінності. Тобто поменше інформації тут, побільше тут, і є отаке от маркування, яке повинно віддзеркалювати всередині на карточці, що ми і бачимо. Бачимо перед собою версію гри Glimmerati для преси, тобто є відповідна позначка Build G два нуль, як то кажуть, майже бетка, ну тобто і є бетка. Також тут є диск з інформацією по грі, для того, щоб якийсь журналіст чи журнал міг коректно, гарно написати статтю, взявши звідси, наприклад, медіаінформацію. І є невеличкий мануальчик, який нам якийсь несе в собі скритий смисл. Можете натиснути на паузу та прочитати, кому це все діло цікаво. А я хочу звернути увагу саме на оце повідомлення. Тут кажуть про те, що якщо ми створимо профіль з ім'ям Wharton, то у нас відкриється чіт-меню. Мені стало так цікаво, що я вирішив перевірити, а залишили це чіт-меню у ретейлі чи ні. Тому з вас лайк, з мене дуже цікава і, напевно, невелика а, історія по цій грі і відосик відповідно. Що можу додати по цьому боксику? Це легендарний бокс, який надійшов мені від мого друга-колекціонера, який вирішив мені його подарувати, за що йому дуже велика і велика вдячність. А, і тут є один такий маленький секретик, якого не буде точно на інших е, таких боксах, якщо ви десь купите в інтернеті. Це ось такий його автограф, який був зроблено виключно для мене, і, як на мене, це одна із найцінніших перлин в моїй колекції. Тут написано Ask Maemo, і люди, які цікавляться тематикою Nokia N-Gage і N-Gage іграми, повинні десь були частенько бачити фотографії, які мають приблизно такий самий автограф графіті від цього колекціонера. Що ж тут казати, це, як то кажуть, мій кумир, до якого я намагаюсь дотягнутися всі ці десять років збирання цієї платформи. Не буду затягувати цю розпаковочку, і ми почнемо з того, що дістаємо бетку з цього media review, залишимо собі мануальчик, це ми відкладемо трохи в сторону. І також візьмемо звідси, тут така от ситуація, якщо хтось не знає, як виглядає всередині. Мануальчик, І такі от вкладиші. Ну і, звісно, ми беремо Retail. Ці дві коробочки нам поки що потрібні не будуть. Нам потрібна буде ось ця брошурочка і два телефони, які запустять нам ці ігрульки. Нашу бетку ми вставимо в мій синенький е, N-Gage Q D, а надійний індонезійський корпус. Угу. Хорошо. А реліз ми запхнемо ось в цей чорний Silver іспанської версії Movistar. Точніше, тут прошивка така. Е, но не суть. Е, що ми хочемо зробити в першу чергу? В першу чергу ми хочемо порівняти, е, чи є відмінність бетки від релізу, як ми це робили в попередніх відосах на цьому каналі. Тому ми що, заходимо в меню. Кажуть, що звідти у нас буде доступ до гри. От така от інформація секретна, так воно і трапилось. Ну і тут ми також скористаємось цією порадою. Ми зайшли, бачимо, що у нас іконочки однакові, що каже про те, що далі буде, мабуть, не так цікаво, але я можу і помилятись. Цей телефончик я припідніму, але просто на три, чотири, три, чотири. Хто в нас швидше завантажиться? І це у нас буде барабанна дробь. Ну, і чо? Алло. Ага, одночасно. Оце, звісно, гарнесенько. Е, поки все однаково. І всі загрузочні екранчики. О, тихо, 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 тихо. Оце да. Сюди його. Е, дітей від екранів приберіть, тому що це дуже-дуже спекотна заставочка. Ай-яй-яй-яй-яй. Ні, ну легенда. Легенда просто. Ну, ну куда? Та? Не знаю, мені ця заставка просто приносить купу задоволення. Якщо вам також, будь ласка, лайк, підписка і коментар. А я їду далі. Так що нам потрібно? Нам потрібно створити профіль, наскільки я зрозумів, з ім'ям. Як його там писали? Де там? Ага. Ворлон. Варлон, Ворлон. Ми бачимо, да? Тобто нам кажуть, що якщо ми будемо тицяти одиничку, тройку або одиничку, там, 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 то щось буде скіпатися, пропускатися і так далі. Окей, сказано, зроблено. Заходимо сюди, пишемо Ворлон. Ага. Тих-тих-тих, тут нам не треба. І хто сказав, що на сенсорі швидше печатать? Е, три, чотири.
Окей, що ми будемо? Ну, давайте Story Mode. До речі, тут дуже цікаві, гарні, е- змістовні такі міні-фільми, міні-мультики, міні-заставочки, які прямо з кайфом можна подивитись, е- почитати, послухати. Он нам гарненька жіночка щось каже. Я дуже радий, що вона з нами спілкується, але ми її трохи поскіпаємо. Вибачте, ну, як ми поняли, мені трошки неудобно. А ну зараз ми так от раз. І картинка, ну ви поняли, що це все буде монтаж. Е, монтаж, точніше, буде відсутній, тому пристосовуємося. Угу, угу. Зараз ми ще. Десь так, да? О, та ви що, пісня. Пропустим, пропустим. І мій манікюр також пропустим. Кому не подобається, тому не подобається. Що я тут зроблю? Перчаток нема поки що, але я куплю. А відос не заставить себе чекати. Тому, опа, тут є Glimmerati, тут нема. А що случилось? Ну, ретейлік, алло. Ай-яй-яй-яй-яй. Пропустив момент заставочки. Ну, вже перша відмінність є, знайдена. Ну, просто гляньте. Просто можна дивитися цей фільм. І що, що скажуть? Та ви що? Голосова озвучечка на телефоні дві тисячі четвертого року народження, гра відповідна дві тисячі п'ятого року народження, яка помістилась, наскільки там, на шістнадцять мегабайт пам'яті? З відосами? Алло! Алло! Ну прям красунь. Красунь. Красень. Кюдішечка. N-Gage. Ну це любов. Ну ви і так ми мене вже давним, давним-давно знаєте. А ну що тут, якщо одиничку понажимати, нічого не буде, чи троєчку? Ні, нічого не буде. Окей, окей, окей. Це я думаю, що нам на трасі понадобляться ці чити. Тому зараз перевіримо. Нам головне, як то кажуть, поїхати. Так, chapter один. Отлично. Зараз будемо рушати. Skip? Не skip ще? Зараз я намагаюсь. Мілан. Мілан. Дивіться. Як дізнатися, що перша траса буде в Мілані? Просто давайте розглянемо цю туфельку. Оцей шарм. Оце от е, платяшко. Ну де? Де як не в Мілані таке можна купити було? Правильно? Правильно. Якщо є ще варіанти, то я навіть не знаю, які. Париж. Окейушки. Мілан так Мілан. Будем їхати. Вибираємо. Та просто по старту, по стандарту. Як воно показує, так ми і зробимо. Так, так, так. Ага. Тиснемо п'ятірочку. Типу, щось робиться, да? Давайте одиничку тут. Це retail. Нічого не відбувається. А тут?
А тут. Подождіть, тут що, я типу приїхав уже? Да. Чисто опа. Win. Перемога. Я перший. Нормас. Нормас. Тобто я тут скіпнув. А тут. Газуй, братік. Їдь як можеш, доганяй противника. Ну, давайте я вам покажу геймплей, до речі. Чому ні? Зараз ми налаштуємо обратно так камеру, щоб я плюс-мінус щось бачив. А, от такі от гонки. Це, до речі, ексклюзив для Nokia N-Gage. І якщо хтось не грав, то я дуже-дуже раджу. Фізика дійсно приємна. Тобто, бачите, що ну, тут не вийде так, що е, ви будете по стінкам ганять. Нормально притормажує. Що там, нітро якесь є? Нема? Опа, нітро на шестерочку. Сюди його. Блін, як мені права дали. Е, ну, коротше, ви поняли. Тут я одиничку тисну, нічого не виходить. Задній хід. Що ми можемо тут ще є? дев'ять. Мапа Мілана. Якщо хтось поїде в Мілан і забуде джі пі ес-навігатор, відкриваємо Гагу, натискаємо дев'ять, і ось є мапа у нас. Одиничка нічого, двоєчка нічого, трієчка нічого, четвірка нічого, п'ятерка, шестерка це у нас якесь таке швидке хворе нітро. вісім, дев'ять. А, це я типу доїхав. Да, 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 да. Ну тут я, звісно, довше їхав, як ви можете побачити. Так, що у нас тут ще? Ага, та сама ситуація. Кладемо на стіл, міняємо камеру. Ну, ви поняли, монтажа ж не буде. А, і їдемо далі. Судячи з всього, написали правду. В ретейлі, я так зрозумів, це чіт меню прибрали і залишили його чисто для прескітика. Тобто, якщо ви десь знайдете бетку, то зможете за допомогою... А можна якось це скіпати? За, за допомогою чи... Того... Це куди попав? А ну стоп. А тут я так можу? Видать, да. Хорошо. Скіп. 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 Все скіпне. Все скіпне. Наче да. Короче, я затягую, да, цей відос, я так понимаю. Давайте подивимося, що тут іще. Я так розумію, типу, ми можемо... А, будемо вже звертати увагу безпосередньо на бетку. До побачення, дядя, не кури. Це шкідливо для здоров'я. Так, тут у нас є всі машини, і тут всі машини відкриті, да? Давайте звіримо, такі самі.
Угу. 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 Ну, коротше, те саме. Вертаємось до наших. На чому будемо ганяти? На Лімберно. На Лімберно. День другий. Будемо дивитись, що тут. Тобто, я можу подивитися траси, поїздити на них. Так? Ну, типу, я їду в двіжухи з хлопцями. І такий, ну, все, я поняв повороти, як працюють, як працює фізика. Хочу подивитися, що там далі нам повідає історія. І. Ого, така я потужно собі їду, нічого себе. А ну, шесть. Тих, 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 тих. Ну от, програю одиничку раз. Ні, тройку? Да, троєчку. Тепер троєчку нажав і Ворлон переміг. А ну сюди. День другий. Тут, тут такого не було. Ну, перший раз я одиничку тицяв, зараз трієчку. Ну, ви там читали інформацію, це я такий собі англічанин. А тут, походу, прийдеться їхати до, до, до побєдного, да? Ну, давай троєчку. Ні. Одиничку. Ні. Їдь, побіждай. Їдь, побіждай. З цим ми все вияснили. Тут, коротше, я так розумію, ми троєчку, одиничку клацаємо, нам дає е, всі відповідні стати, і ми можемо проходити таким чином траси. Окей, це що стосовно історії. Е, back to lobby. Е, одиничка, і ми щось пропустили тільки що. Да? Е, The Club Mission. Окей. Тоже знову одиничкою щось пропустив. Ага, ну да, тобто я можу е, скіпати одиничкою всі лобі. М, Тепер до Пенелопи під'їхав, натиснули одиничку і будемо е, проходити далі. Таким чином, я просто скіпаю лобі, і я так розумію, мій прогрес максимально швидко апається, да? Да, да, да. Ага. Блін, прикольна заставка, я це все передивлюсь, я вам відповідаю. Ну, воно виглядає дуже круто. Я думаю, ви бачите. Зараз попробую. е, Ну от, просто гляньте. Ювелір, ювелі, ювелірний магазин. Годинник. Ну, на таких котлах, звісно, двигається. У мене що? Та? Куда годиться? Ось о, де часи. О! Ну, звісно, не N-Gage, але тим не менш. Тим не менш. Потужна трубка. Да.
If you see my... I'm uh, having a very
Не, ну це надо, конечно, да, почитати, подивитися. Тут така історія, що ой-ой-ой. Казино, всі діла. Пф, блін. Котли, казино. Ну, не, ну по-багатому, по-багатому, конечно. Що це у нас? Покер? Hit me. Ні, це очко, походу.
Опять часами світить. Ну що ж случилось? Да. Есть двадцять одне. Та ви що? Пф. Частина друга. Ну, ви поняли, да? Типа, я так поняв, що я тут можу скіпарить е, ці всі місії. Можу, ну, можу не кататись, а чисто подивитись історію. І це, походу, блін, прикольно. Я цим обов'язково займусь, просто я не буду затягувати менюшку надовго. Бачите, типа, тут от е, цього ми, типа, проходили, тепер цю Пенелопу, появилася Сьоніколь. Але якщо натиснути один, нам, ну, пропустить е, всю її гонку, і ми перейдемо до наступної. По-моєму, це прикольно. Да? Да. Опять-таки натискаємо один, і наступна е, ситуація, що нам там пропонують. Тобто, я так розумію, так, да, вже бачите, Пенелопа появилась, інші кенти якісь. Тут треба щось вибирати. В общем, ви все поняли. Бетка, темка. Я зараз сяду займатися цим, буду переглядати, дивитись. І якщо виникне можливість купити media review kit, ви знаєте, що воно того дійсно вартує. Ось така от інформація стосовно... А, ні, ну подождіть. Стосовно цього всього. Знаєте, що цікаво? А якщо я напишу не Ворлон, а, наприклад, своє ім'я там Фенікс. Чо ж, чо ж не перевірить? Вдруг вони напіздюнькали нам, що типу напиши Ворлон і буде все заєбон. Ні. Зараз перевіримо. Е, заходимо. Ми видалили так тільки що дату, ну ви бачили, просто видалили збереження. І перевірка буде на інше ім'я. Окей. Головне зараз пропустити цю заставку, яку я не, не можу пропускати постійно. Ай, тих, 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 тих. Встиг. Окей. Start game. Тепер я, як зазвичай. Стоп, де там X? Оце облажався. Тільки нічого не пишіть, пожалуйста, на цей, на цей рахунок. Е, і побачимо, зможемо ми скіпати чи ні. Skip, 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 skip. Ну, це я скіпнув о, заставочки. Ну, ви поняли. Щоб пришвидшити, як то кажуть, в двадцять хвилин відоса вкластись. А то і так уже засиділись. Skip, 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 skip. Скіпі, скіпі. Все скіпі. Поїхали вже. Поїхали, поїхали. День перший. Ми вже його десь бачили.
Так, go. І тепер я пропускаю одиничкою, троєчкою, Ворлон, Ворлон тема. А звичайним ім'ям будь так добр, їдь до, до перемоги. Тихо, тихо, тихо. Ну, ви поняли, коротше. Що хочу додати? Додати я хотів те, що е, версія для преси Media Review прикольна. Якщо у вас є ідеї, побажання, що б ви хотіли бачити на каналі, які відоси, е, то обов'язково пишіть мені в коментарях. Ваша підтримка для мене — це лайк, підписка. Ну і всіх обняв, підняв. З вами був Михайло. Бувайте!